Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. На нас чекає глибокий емоційний тиждень. Водні енергії будуть переповнювати нас. Ми включаємо режим очікування, ніби впадаємо в сплячку. Ці енергії перейдуть до кінця березня. Занурення в свої думки та ілюзії будуть забирати багато часу. Тяжко буде зібрати всі думки докупи. Ми станемо більш повільні і будемо плити, пливсти за течією. Може відчуватися лінь та апатія, в чутливих людей депресивний настрій, коли хочеться втікти від реальності за допомогою алкоголю, що вкрай небезпечно. Ми стаємо вразливі до вірусів, інфекцій і отруєнь. А от для творчих людей і професій час натхнення, коли можна творити шедеври. Також глибокими стануть наші почуття. Хочеться кохати і бути коханими, добре займатися духовними практиками, благодійністю, відвідувати місця сили, звертатися до психологів, езотериків, якщо є така необхідність. Багато в кого зросте інтуїція і захочеться пізнавати тонкі енергії. В політиці ми можемо чути голосні заяви, яким не варто вірити. Зараз багато чого від нас приховують, варто фільтрувати всю інформацію, що вам надходить. Кінець весни прояснить усю ситуацію. сімнадцятого лютого в понеділок місяць в Терезах. На перший план виходить тема стосунків і діалогу. Можна проводити переговори, заключати договори, проводити консультації. Зранку можемо відчувати напругу і роздратування, вночі був аспект на Марс. Увечері місяць з'єднається з Ліліт, точкою провокацій, і можемо, знаєте, можуть з'явитися якісь сумніви, страхи, недовіра до партнера, ми здатні себе накручувати, і тут не варто довіряти обіцянкам, що почуєте, і самі нічого не обіцяйте, якщо ви не впевнені в тому, що можете виконати цю обіцянку. Краще провести вечір за переглядом цікавого фільму або зустрітися з друзями. У вівторок, вісімнадцятого лютого, місяць Скорпіонів в квадраті до Плутону. Може дати досить емоційний день, зростає ризик конфліктів і скандалів через нашу прямолінійність, підвищується образливість, але також і пристрасть. Ми можемо побачити напружені ситуації і конфлікти в чергах, в державних установах, в поліклініках, в громадському транспорті буде такий стояти, ніби, знаєте, як накал. Також відчуємо тиск і маніпуляції від сильних людей, від наших керівників або старших роду. І голосні заяви можуть, можуть чутися від лідерів країн, ну тут не варто вірити, і добре вирішувати якісь фінансові питання, і в цей день добре докладати зусиль для заробітку. Ввечері зможемо про все домовитися і помиритися, хто посварився. Місяць буде вже в тригоні до Меркурія і дасть змогу підібрати правильні слова.
Сонце в цей день переходить в знак Риб, що підсилює нашу емоційність, дає передчуття, ніби щось має статися. Головне не впадати в ілюзії фантазії. Цей транзит наділяє нас підвищеною інтуїцією та бажанням духовного зростання. Ви стаєте більш чутливі до емоцій інших людей та енергетики навколишнього світу. Можлива схильність до співчуття та емпатії. Добре тут займатися творчістю, благодійністю та духовними практиками. дев'ятнадцятого лютого в середу місяць все ще в Скорпіоні, що додає нам пристрасті в почуття та сексуальної енергії. Робить тригон на Марс і Сатурн, що покращує цей день, і допоможе нам вирішити багато завдань. Марс в раку, і тут добре вирішувати якісь фінансово-майнові питання, питання сім'ї, нерухомості, навідувати старших людей, батьків або хоча б зателефонувати їм, робити ремонт або щось покращувати в своєму побуті, переїздити, орендувати нерухомість, ну, взагалі навіть просто займатися побутом. двадцятого лютого в четвер місяць в Скорпіоні і вночі буде робити аспект на Уран, тому ніч буде неспокійна і навіть тривожна. Реагуйте на тривогу. Місяць пробуде в Скорпіоні до п'ятнадцяти нуль нуль. Далі переходить в знак Стрільця, що трішечки допоможе нам мислити позитивно. Можемо налягати на смачненьку і жирну їжу, тому бережіть печінку і підшлункову. Увечері можливі спори з близькими людьми. Уже стає точним квадрат між Меркурієм і Юпітером, яким буде відчуватися більше двадцять першого та двадцять другого числа, в п'ятницю та суботу. Е, місяць в Стрільці двадцять першого і двадцять другого все ще надає нам підтримку, але ми вже більше відчуваємо цей квадрат між Меркурієм і Юпітером. Тяжко буде висловити власні думки, можливі конфліктні ситуації. Ми не зможемо відстоювати свої інтереси, що може сильно нас засмучувати. Якщо ми опинимося в групі людей, де багато розмов, якихось обговорень, то спільну мову з ними знайти буде складно цього дня. Або нас не будуть розуміти і ми не знайдемо підтримки в колективі, або, в принципі, не захочемо слухати інших людей і підтримувати з ними бесіду. Також не варто сильно довіряти сказаному, обіцянки не будуть виконані. Люди можуть перебільшувати свої можливості. Можна влізти в різні авантюри і старатися їх розв'язати за рахунок інших. Тому старайтеся уникати таких ситуацій. В цей період не пліткуйте та не обговорюйте нікого. Це може обернутися проти вас. Не час для далеких подорожей і будьте обережні за кермом. Зранку двадцять першого числа місяць робить тригон на Венеру. Тут можна сходити в салони краси та зробити покупки. Увечері не ведіться на провокації і будьте обережні за кермом. Місяць робить квадратуру на Меркурій. двадцять другого числа місяць квадратить на Сатурн і Нептун. Не конфліктуйте з старшими людьми, в них може бути погане самопочуття, вони можуть виводити нас на якісь спори, Дратуватися, проведіть цей день за чисткою свого простору і організму. Ввечері добре прийняти ванну і лягти раніше відпочивати. двадцять третього лютого в неділю місяць в Козерозі. Якщо ви вирішили всі справи до неділі, то зможете відпочити. А якщо якісь лишилися, то доведеться їх вирішувати, і це може вас дратувати. Захочеться навести лад в своїх думках, зробити план дій на наступну неділю, взяти аскезу, зайнятися власним здоров'ям. Увечері квадрат на Венеру, може відчуватися дисгармонія, ніби чогось не вистачає. Хочеться всього й одразу, а так не виходить, і це буде дратувати. Можливі спори в парі або марнотратство. В цей день Меркурій робить тригон на Марс, і тут можна легко знайти вихід зі складної ситуації. Добре проходить інтелектуальна робота, може бути багато зустрічей, спілкування та руху. Добре вирішувати якісь сімейні питання, питання нерухомості та подорожей, або планувати дії по ци-, по цим темам. Марс уже стоїть, тому енергії може не вистачати. А от знайти спільну мову буде легко. Тому вдалого всім тижня і дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь та замовляйте власні прогнози. До зустрічі!